Вітаю всіх! Сьогодні порівняємо новинки минулих років. Я обожнюю замовляти рослини. Здається, вже стільки замовила, що куди воно все вміщається. А потім із сумом згадую, що не всі новинки у мене приживаються. А от, коли дивлюсь відео інших людей про нові рослини, завжди стає цікаво, як ці рослинки почувають себе саме зараз. І подумала я про всі ті відео з новинками, що викладала. Це ж можна вирахувати, який відсоток рослин не приживається і яких саме видів. Ну і також покажу вам, як ці рослинки виглядають зараз. Спробуємо таку рубрику. Напишіть в коментарях, як вам така ідея. Почнемо з першого відео на каналі про нові рослини. І це відео за 15 червня 2022 року. Ехеверія агавоїдес міра. Абсолютно не схожа на ту, якою була, при яскравому освітленні набуває яскраво-червоного кольору. Дуже гарна ехеверія. Зараз у мене в декількох екземплярах, це один із них. Адроміскус купері. Трошки розрісся, став менш компактним, дещо витягнувся, обріс корінцями. На фото потрапляв не часто, та й змінювався досить повільно. Гарно розмножується листом, витягається не сильно. Теж Адроміскус купері. Тільки інший культивар, на жаль, назви не знаю. Листя дуже легко у нього відпадає, тому трошки лисувати з однієї сторони. Спеку не любить, але загалом гарна і легка у догляді рослинка. Рипсаліс. Витягнувся, розрісся. Був більшим, але коти його перевернули і трошки покусали. Не любить прямі сонячні промені, потребує частішого поливу, ніж інші кактуси. Досить швидко росте. Седум нусбаумеріанум. На жаль, не пережив минуле літо. Отже, з 5 сукулентів досі зі мною 4. Наразі маємо приживання 80%. Поки непогано, але давайте подивимось далі. Наступне відео вже за 24 червня 2022 року. Алоє зебріна Даниз.
Цей алоє дуже витривалий. Квітне кожен сезон, гарний, невибагливий. Влітку стає більш яскравішим, а так помітно виріс. Вже навіть є сіянці з його насіння. Ехеверія сетоза демінута. На жаль, вже не в колекції. Росла в мене десь рік. Квітнула дуже гарними квіточками, була частиною чудової композиції. Дуже гарна та цікава рослинка. Хаворціопсіс фасціата альба. Помітно потемніло. Я думала раніше, що це через лампи, а зараз гадаю, що через недостатній полив. Нарощує багато діток. Незабаром перетвориться на цікавий кущик. Поласкіа чічіпе. Цікавий кактус, помітно підріс, хоча і трошки похворів. Загалом досить невибагливий. Білий наліт проявляється від прямих сонячних променів. Весь цей час ріс в лечузі. Отже, за результатами двох відео, тепер із 9 нових рослинок вижило 7. І це 78%. Наступне відео за 26 червня 2022 року. Алоє варієгата. Дуже сильно виріс. Він у мене стояв не під лампами доволі довгий час, тому дещо витягся. Але зараз вже стає більш компактним і соковитим. І, здається, я купила дублікат. Красула нудікаулія форма варігата. Помітно виросла, і це я її вже обрізала. Але зараз не дуже виглядає. Швидко реагує на пересушування отаким виглядом листочків. Як на мене, трошки вибаглива рослина. Ехінопсіс сабденудата. Сильно був пересушений і тепер має ось такий вигляд. Він твердий і має корінці, тому є надія, що все ж зможе відпоїтись. Квітнув неймовірно гарною квіточкою. Дуже буде шкода, якщо все ж загине. Портулакарія афра, на жаль, не дожила до цього моменту.
Отже, оновлюємо статистику. З 13 нових сукулентів наразі є в колекції 10, і це 77% приживання. Напишіть в коментарях, чи продовжувати цей підрахунок та такий огляд загалом. А також можете поділитися, як у вас приживаються рослини. А тепер, оскільки ми дещо поринули в минуле, хочу розповісти вам про історію цього каналу. Насправді, він був створений просто для періодичного огляду рослин в колекції, на пам'ять. Власне, перші 4 відео тому й доказ. Вирішила цю пам'ять не ховати, а залишити на загал. На пам'ять. Далі почалось повномасштабне вторгнення, і було, м'яко кажучи, не до квітів. Але згодом все ж потихеньку змогла до них повернутись. Та зрозуміла, що дивитись на Ютубі мені тепер просто немає чого. Українською про сукуленти нічого не знайшла. А російську я тепер не можу слухати, хоча все життя розмовляла російською. Та час йшов. Промайнула ідея, а може мені щось розповідати про сукуленти? Ось і канал вже є. Але я не ботанік, колекція маленька, досвіду мало. Що я буду розповідати? А от все. Розповідатиму про те, як доглядаю, як пересаджую, які помилки роблю, які неймовірні рослини, виявляється, існують. Можливо, є такі люди, кому буде це цікаво. Вчитися на моїх помилках, дізнаватися щось нове разом зі мною. Я довго наважувалась, монтувати нічого не вміла, говорити мені було соромно. Тому перші відео були дещо мовчазні і з гучною музикою. Та зараз вже краще, як на мене. Але, звісно, рости завжди є куди. Тому буде цікаво порівняти відео ще через пару років. А взагалі, завдяки вашим коментарям я бачу, що все ж ідея з каналом була зовсім непогана. Дякую вам за підтримку, за питання, за ваші розповіді. Величезна вам подяка. Сподіваюсь, нас ставатиме все більше.
Дякую за увагу! До зустрічі!